Любіть, маму, коли молода, любіть, маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть, маму, коли посивіє, коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть, маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома, не дратуйтеся на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя, мами, доньок завжди повчають, і не сердьтесь, коли не так. Може, мама сказати часом, а цінуйте щодня той час, коли можете бути разом, вкрай далекий в свій час піде, найрідніша у світі людина, мама сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть, маму, ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. Тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди діти.